Оксана Марченко и ее будущее в Украине. Карта дьявола, то есть она завязана.
Однажды совершенно случайно я наткнулась в интернете на ряд видео, где различные гадалки раскладывали на меня карты Таро.
Я надеюсь, карточки будут введены на продовольствие в России уже в этом году.
Естественно, без моего ведома. Карты не знали, что нужно показывать одно и то же разным гадалкам, поэтому прогнозы кардинально отличались друг от друга.
Кохалась жаба з гадюкою. Оксана Марченко пішла священним походом Московської церкви воювати з екстрасенсами та ворожками. Що й казати, ніколи конкуренція у галузі мракобісся, шарлатанства та псевдодуховності, якими одночасно є і ворожки, і служителі У П Ц М П, не була такою високою. Оксана Марченко, як ви, можливо, знаєте, вже зняла і «Паломницю» третій сезон, і другий сезон третього сезону, і продовжує фонтанувати москвопоклонництвом та рекламувати Московську церкву. Ви просили мене зробити огляд на це, я, як завжди, не дуже все встигаю, але найближчий місяць вивчу дещо цей маразм, бо, знаєте, Марченко показує не лише нові серії, зняті на болотах, але й стару плівку, яку вона ще зняла до вторгнення, і в ній, звісно ж, є московські попи української локалізації, так би мовити. І ось одна із цих серій мене зацікавила, адже тут наша улюблена тема, друзі, боротьба із ворожками, екстрасенсами та тарологами. Утім, насправді, а вже ж це не боротьба із ворожками, це рекрутинг одних чорних магів іншими чорними магами. Та пропаганда цього разу не вигадана самою Оксаною на гроші Медведчука, як це зазвичай буває, а безпосередньо зроблена під керівництвом Кремля. І е, я вам сьогодні про це все розповім. А вже ж окремо очікую біснування прихильників У П Ц М П та ботів про те, який я сатана, біс та безбожник. Це вже стало прекрасною традицією. Отже, як я вже згадав, завдання Московської церкви, а також Оксани Марченко, яка робить про неї свій замовний фільм, перевербування людей, які думають, що займаються магією, на свій бік, щоб ті займалися вже іншою магією. І замість карт Таро взяли в руки свічки і колдували вже на користь Московської церкви, примножуючи її гроші та вербуючи нових жертв псевдорелігійної пропаганди. Як ви розумієте, під особливим ризиком впливу і ворожок, і У П Ц М П люди, які переживають горе, що дуже часто в наш час і в наших обставинах. В тому числі люди, які тяжко хворіють, тяжко хворіють і в тому числі на психічні захворювання, і знов-таки в наш час це актуально, історія розповсюджена. Ну і тут, відповідно, замість того, аби йти до лікарів, Люди стають жертвами таких шахраїв, як ворожки або московські попи. В даному випадку це тотожно.
Когда мы попали на отца Романа, он меня окропил, и я упала в обморок. Я начала ходить на молебны. Мое, скажем так, беснование, оно усиливалось. Меня не, не могли удержать даже мужчины-пономари. То есть это было... Они просто разлетались в разные стороны, грубо говоря. То есть иногда даже на молебне я вижу людей с бараньими головами. Или там с искаженными лицами настолько, ну, что это очень страшно смотреть.
Ну, це, відповідно, і є симптоми того, аби звернутися до фахівця. Це серйозні симптоми, що треба лікуватися, і тут я не жартую, не іронізую, я не знецінюю, не дай Боже, цю ситуацію, якщо вона, звісно, не вигадана, що це теж може бути, і наш мозок – це такий самий орган, як і всі інші органи, і він так само, як і інші органи, може хворіти, і його так само, відповідно, як і інші органи, треба лікувати.
Впадала в таку вже депресію, навіть не депресію, а велике таке відчай, що я нікому не потрібна вже. Потім воно якби думками, помислами воно почало мене ще більше здавлювати. Тобто я якби хотіла їх відсікати, але вже не могла. Я йшла на поводу них і слухала, що вони мені говорили.
Це депресія і є, <laughs> саме це і є депресія. Просто описані якраз її симптоми. І в залежності від тяжкості депресії вона лікується. Якщо вона не тяжка, її можна лікувати різними способами. Це не обов'язково таблетки, це той самий спорт, це ті самі прогулянки, це здоровий сон, з чим ми маємо проблему в наш час і через що в тому числі можуть виникати різні психічні стани. Для того, аби це подолати, не треба йти в монастир або до ворожки.
Ви думаєте, що дійсно е, вами користувалась нечиста сила?
Так. Я навіть просила, пам'ятаю, мам, мам, ну що мені робити зі мною? Мам каже, я вже не можу, ведіть мені е, до будь-кого. Кажу, я вже не можу цей стан витримати.
Введіть мене до будь-кого, ну вже до будь-кого мене ведіть, крім лікаря. Людина ходила до ворожки, почала ходити до московських попів. Змінила одні трави та ворожіння на інші трави та ворожіння.
Когда я стала общаться с сестрами, то узнала о страшных подробностях их жизни, связанных с колдовством. Кто-то просто обращался к бабкам, гадалкам, ворожеям.
Оксана Марченко, буцімто кидаючи виклик ворожкам та екстрасенсам, абсолютно з ними не бореться, а навіть навпаки, додає їм ваги, розповідаючи разом зі своїми героями про те, які ж вони насправді сильні та могутні.
Поставила Два образа Божьей Матери и Иисуса Христа. И начала делать выкатку яйцом. И резко, ну, в квартире появился какой-то непонятный запах. И мы смотрим, и лики с икон пропали. Она испугалась. <laughs> Она испугалась и говорит, что это? Я говорю, я говорю, не знаю.
Этой травой, тут написано, можно кадить дом от нечистой силы.
Сейчас мы будем кадить этой травой нашу лавку.
И резко, ну, в квартире появился какой-то непонятный запах.
Господи, ворожки використовують фокуси-покуси і палять різні смердючі трави. Які неймовірні події просто відбуваються. Це, звісно, все сатана. Ба більше, сатана чатує на нас в інтернеті.
Були випадки, коли до мене приходили дівчата, які не могли зайти в храм, їх нудило, але вони говорили, що вони по інтернету продали по тій схемі, яку пропонує нам інтернет, тому що там є такі приклади продати душу дьяволу. І вони за благополучне життя, за те, щоб любили хлопці, за те, щоб бути багатими, писали записки, що продають свої душі.
Заходиш такий онлайн, значить, реєструєшся, підтвердження особи, а вже ж через ес ем ес, можна через біометричний паспорт, тому що ми ж з вами знаємо, що біопаспорт, штрих-код на лбу, денег не буде, в секонд-хенд на дачу інтернет читай. Так? Відома цитата. І е, далі, значить, за допомогою блокчейну зв'язуєшся з сатаною і продаєш душу. В дні, коли біткоін падає, душу краще не продавати дияволу, а то, знаєте, дешево вийде. Або можна продати душу просто Оксані Марченко через ку ар-код. Вона, так, власне кажучи, в цьому фільмі і каже: ставайте душевним донором.
Мирянок, да, вот просто для христианок. Приди, поработай, да? Что-то для кого-то
Мирянок, да, вот просто для христианок. Приди, поработай, да?
Душевний донор – це цікаво взагалі. Це цікаво, як, як горокрасти, як в Гаррі Поттері, а Медведчук тоді Волдеморт, треба розуміти. Але е, я вам розповідав, що тепер в Марченківській паломниці має бути методичка суто від Кремля на замовлення Лубянки. Суто кремлівська пропаганда без жодної самодіяльності, відповідно від Оксани, і ми її тут маємо. Наприклад, просто посеред фільму, взагалі без прелюдій, чомусь раптом з'являється нібито цитата грузинського старця, буцімто сказана ним в дев'яносто другому році. Ну, знаєте, просто йшов, йшов фільм, і тут на! Цитата, пророцтво. Україну погубить шут.
Отакої. Отакої. Нам з дві тисячі чотирнадцятого року розповідали, що Україну погубить порох і кролік, а тепер Україну погубить шут. Які неймовірні дива. Я, до речі, вирішив а, поцікавитись, що це за цитата така, що це за пророцтво, якщо ж воно таке вже у нас пророче пророцтво, е, воно ж має тоді бути десь написане. Виявляється, воно написане. Цілих два рази в двох місцях. І обидва місця – це якісь забиті групи у ВКонтакті. Отакої. Оце джерела, оце достовірність. Як казав Володимир Ілліч Ленін, наше майбутнє за інтернетом. Ну і ви можете відповідно здогадатися, що усі ці цитати, які ми особливо бачимо так у соцмережах, особливо зі святими, із, зі святими, згенерованими штучним інтелектом, ось, всі вони розробляються насправді плюс-мінус так само. Штампанув дядя з Лубянки і пішло в народ. В даному випадку пішло по Оксані Марченко. Ось іще одна історія суто кремлівської пропаганди, бо сама Оксана Марченко, я думаю, просто навіть не думала в цю сторону. Це історія про те, як ворожками, чорними магами та нечистю роблять мусульман, зокрема узбеків.
О том, какие страшные последствия ожидают тех, кто обращается к темным силам, мне рассказала певица Азиза, с которой мы встретились и заговорили о колдовстве.
Бабуля э, с одной вот из сестер ездили к черному магу. Она даже знала его имя, потом забыли уже со временем. Для того, чтобы у моей мамы э, не было детей от папы. И чтобы мой папа ее из-за этого оставил. А почему? Потому что моя мама, м- она татарка, а мой папа наполовину узбек, наполовину уйгур. И вот бабушка моя, его мама, она очень хотела, чтобы невестка была или узбечка, или уйгурка. И тем более, что она уже подобрала кандидатуру, знали
Ось так от. Ось які вони узбеки насправді. Ось вони просто чорні маги, ай-яй-яй-яй, особливо чоловіки. Насправді причина, чому раптом така історія з'явилася у Оксани Марченко, це вже ж не знайомство з Азізою, а вже ж не бажання розкрити тему ворожок, а боротьба нинішня росіян із мігрантами із Середньої Азії. Адже після теракту в Москві у Крокусі, в якому, як завжди, звинуватили українців, а це робили представники ІДІЛ із Середньої Азії, Москва взяла курс на витіснення мігрантів мусульманського походження, ну і, зокрема, в тому числі узбеків.
людей, которые жили в Каршинской области, Сыр, э, Дарьинской области, э, у нас в Узбекистане. Там действительно живут э, такие черные маги. Именно мужчины. Это люди, которые изначально понимают, что они э, именно э, служат не, не, не силам света, а силам тьмы.
Але узбеки можуть спокутити свою вину перед Кремлем, тим, що вони існують, якщо звернуться до Московської церкви. Все, власне кажучи, по стандартній кремлівській методичці.
Все это было очень тяжело, морально и психологически. Мама смогла меня э, реанимировать. Но она сказала, можете к Матроне сходить. Не мама, мусульманка, сама говорит, вот я слышала, здесь есть Матрона, мощь ее. Может, к ней сходить, там постоять. Вот я стала ходить туда.
Якби Марченко випускала цей випуск у дві тисячі двадцять першому році, вона б, звісно, не піднімала цих тем в такій формі, але тепер вона випускає ці відео безпосередньо із Москви, і відповідні наративи партії їй треба відпрацьовувати. До речі, без традиційної крінжі у цьому випуску, а вже ж, не обійшлося.
Ох, и набросали сестры сена. Хорошо, что они не догадываются, что за рулем трактора я впервые. Перекрестились и сидят, как птички в гнезде.
Я навіть розумію, чому вони перехрестилися. Сміх сміхом, але чому важливо говорити про те, про що ми сьогодні говоримо? Я повторюсь, бо ми про це говорили в п'ятницю, і цього разу, друзі, я навіть зацитую саму Оксану Марченко.
Зло есть, и оно никогда не будет на твоей стороне. Никогда не поможет. У темных сил нет ни любви, ни сострадания, ни милосердия. Им тебя не жалко. Злу нужны твоя смерть и твоя душа.
Саме так, злу нужна твоя смерть і твоя душа. І в даному випадку це зло є Москвою та її пропагандистською церквою.
Мирянок, да, вот просто для христианок. Приди, поработай, да? Что-то для кого-то
Мирянок, да, вот просто для христианок. Приди, поработай, да?
І що робить зло, аби досягти своєї цілі? Воно мімікрує, воно маскується під добро. Як робить це Оксана Марченко та як роблять це московські попи? В даному випадку, буцімто підважуючи ворожок, Марченко намагається перехилити їхніх жертв на свою сторону і на сторону московської церкви, щоб ті робили все те саме, але віддавали свою голову, свій мозок, як там Марченко казала, ставали донорами душі, донатили душу, а вже не випадковим шарлатанам, а шарлатанам із Москви. Друзі, кому нам треба насправді донатити і що нам треба донатити? Нам треба донатити на Збройні Сили України. Не забувати, я нагадую, що триває збір на бус та ремонт автівок для підрозділів дев'яносто другої окремої штурмової бригади та сто п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Збирає мій, мій приятель Володимир Чиж. Я прошу долучитися до збору.
Бажаю здоров'я. Я Пума з дев'яносто другої О Ш Б. Е, Ви неодна- неодноразово допомагали мені е, і моїм побратимам зі збором. Е, Зараз у нас под- створився новий підрозділ, і я прошу вас е, допомогти зі збором на авто для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу підтримати цей збір, друзі. Внизу в першому коментарі є посилання на міні-банку. Пам'ятаємо, що ми маємо допомагати нашим захисникам максимально. Будьмо гідними. Па-па.